Підірвав гранату у центрі Луцька та виявилася не бойовою, а піротехнічною, кажуть правоохоронці. Хлопцеві, котрого затримали після інциденту 29 червня на вулиці Кривий Вал, нині обирають запобіжний захід. Молодику 23 роки. Він військовослужбовець. В кайданках ведуть до зали суду. Хлопець каже, що воював на Покровському напрямку кулеметником, а його брат уже рік в полоні. Сам юнак, як чуємо, приїхав до Луцька на лікування, мав поранення і контузію. А от піротехнічну гранату, мовляв, кинув по приколу.
Не готовий, мені погано. Це була просто петарда обична.
Піротехнічна, да?
Так.
А чого ви її кинули? Чого?
Просто по приколу. В кущі кинув і все.
Хлопець із Хмельницької області. Йому оголосили підозру у хуліганстві. Поки триватиме розслідування, правоохоронці просять для хлопця домашній арешт. Мовляв, є докази його вини.
Показання свідків, потерпілого, огляд місця події, впізнання свідками, які безпосередньо впізнав особу, яка вчиняла кримінальне правопорушення, а також іншими доказами, які підтверджують. Сторона обвинувачення звернулася з клопотанням про застосування запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту в певну пору доби, так як існують ризики, підозрюваний може переходити до органів досудового розслідування та суду, так як є мешканцем іншої області, може незаконно впливати на свідків та потерпілих в даному кримінальному провадженні шляхом погроз чи підкупу з метою їх там змінити їхні покази.
До суду хлопця взули по-літньому. Його кросівки, мовляв, вилучили як доказ. Адвокат зачитує цитати із підозри. Каже, нібито злого умислу у юнака не було.
Прагнучи продемонструвати свою зневагу до загально прийнятих правил поведінки в суспільстві, діючи з особливою зухвалістю, вчинив хуліганство із застосуванням і так далі.
Це взагалі смішно.
Звичайно, він не возвеличився, нічого. Він просто спілкувався, там його дещо не влаштувало в тому спілкуванні. Він мав цю гранату, вона є не бойова, він просто по приколу взяв її, кинув жартома і все.
То вже кримінальне правопорушення, зауважує прокурор.
Відповідно статті 12 Кримінального кодексу України до категорії тяжких злочинів.
Мовляв, імітаційна граната у молодика була заздалегідь заготовлена. Про це йдеться в інкримінованій підозрі. І хоча хлопець зауважує, що кинув її по приколу, за таку витівку загрожує від 3 до 7 років ув'язнення, вже без приколів. Адвокат пригадує, нещодавно у Луцьку вже вибухнула подібна граната у відділенні пошти.
Правоохоронні органи ніяким чином не вреагували на це. А цього молодого чоловіка накинулося 5 автомобілів, служба безпеки, повалили на землю, обличчям донизу, закрутили, як такого опасного злочинця, що тих людей, які служать, захищають батьківщину. Їм дякувати треба, а не пресувати по СІЗО.
Нічого, все буде добре. Ще генерали получать.
Суддя обрав для юнака домашній арешт з 22 години вечора до 7 ранку. Його звільняють з-під варти і повертають одяг.
Дякуючи об'єктивній позиції суду, мій підзахисний на волі.
Тим часом триває слідство. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.